Ідемо до музею. Я ціле життя учуся, і я не знаходив другої людини, аби була подібна до цього Довбуша. Колись, як я ходив у школу, я дуже хотів наслідувати Григорія Сковороду. Це людина, яка мала на той час найкращу освіту. А Довбуш, кажуть, що десь, може, навчили його підписатися. А людина була рівна з тим Сковородою. Він, він, він служив народові. Люди робили на тій панщині, пан бив, гайдуки ті били людей, і не було ніякого права. То йшли до Довбуша, Олексо, поможи. І цей Довбуш на кілку був е, чесний, що він нагнав свого брата рідного, бо брат не хотів віддати гроші людям. Приходять до мене деякі львівські, о, ми хочемо видіти музей рекетира. А чого це рекетир? То бо грабував у людей. Справа в тім, що опришківство було до Довбуша і було після Довбуша. Но такого опришка, як був Довбуш, Довбуш не взяв собі одної монети. Що взяв у панів, роздав людям. І зато люди увічнили, видите, триста тридцять років, як жив Довбуш. А він нині живе, і люди йдуть, каже, до камені Довбуша, іде там плай Довбуша. У сімсот сорок п'ятому році під цю хату був смертельно поранений Довбуш. Довбуша стріляли в ніч з двадцять третього на двадцять четверте серпня. Кажуть, що Довбуша, якби були, ну так як тепер лікарі, аби були йому спинили кров, то він би був вижив. Я написав книжку в Києві, що Довбуш не був четвертований, а був четвертований двійник. Довбуш за життя ще, коли жив, казав, якби мене убили, аби ви не дали полякам моє тіло збиткувати. Двері кедрові, і зараз ви почуєте, як вони відкриваються. О. Його знімкують і то, ну, є фільми Довбуша, що він такий пишно зібраний, та й то все. А я дивлюся на життя натурально. Чоловік у лісах сидить, спить у, у папороти якісь, та й то, де він думає про вишиванку, трубки, за яку Один французький граф, який переїздив у Космачі, казав, що дасть мільйон долярів. Але гуцули не продали. З люфи стріляли у Довбуша. А ото, видите, бартка, яку Довбуш мав у руках, а оце труба, яку Довбуш скликав своїх хлопців. А оце капелюх, який носив Довбуш, смолянка. Оце пояс, який носив Довбуш, якого не пробивала кулі. Сумка, у якій Довбуш гроші носив. Посланець від Довбуша, він мав перстень отакий. І це перстень був як паспорт. Показав перстень, і пан знав, що це є посланець від Довбуша, треба дати гроші. Коли я цей пам'ятник зробив, приїхали люди з державної безпеки, що ти то зробив, кажу. Та зробив, повернув того героя людям. Ти то не мав права робити. Довбуш – це є політична особа. Рано включив радіо «Свобода». Говорить, Дідишин зробив пам'ятник Довбушу в Космачі. О. Ну, я думаю, вже тепер я, бо мене переслідувала радянська влада, ну а це, говорить, уже «Свобода», це вже конець. Я вийшов на двір, і машина та з тими людьми далі виходить. Що ти не розбираєшся? Не меш розбирати, ми дамо дозвіл на відкриття. І третього липня вісімдесят восьмого року тут було більше, як два тисячі людей. Я навіть подарував Чорноволове пістоль такий Довбуша. Коли зняли полотно і затрубили трембети, і я виступив перед людьми і сказав: нинішньої днини, шановні, я народився. Довбуш – це було як сонце для гуцулів. Свого часу це була людина, яка украсила на тисячоліття наш гуцульський край.